Дорогі полтавці, складно висловити словами вдячність нашим захисникам. Дякуємо їм за службу. Честь і повага загиблим героям. Завдяки цим героям ми з вами вижили та маємо можливість піклуватися за свої родини та розвивати місто. В пам'ять за цих людей ми маємо все зробити, щоб наша країна та наше місто не втратило шанс на розвиток. Війна змінила все, а головне – нашу ідентичність. Ми всі українці, і це головне. Наша відповідь ворогу – посилення безпекової та економічної стійкості нашої держави, розвиток полтавської громади, об'єднання суспільства. Над цим і будемо працювати в новому році. Хочу побажати всім нам таких простих, але необхідних моментів, цінність яких ми почали розуміти тільки зараз. Світла та затишку, родинного тепла та миру всім нам!